Значить, з приводу біометричних, як ми знаємо, з 1 січня на управління Державної міграційної служби України або взагалі Державна міграційна служба України планує видавати біометричні паспорти. Ну, перевага, напевне, те, що можна зазначити, що чому ажіотаж навколо них так, тому що говорять, що коли їх введуть, почнеться безвізовий режим, правильно, але, ну, якби це ще не зовсім так, тому що, як ми знаємо, Міністерство закордонних справ має врегулювати ці всі свої внутрішні питання для того, щоб правильно їх запровадити, так, і саме ввести цей безвізовий режим. Ось. Чим різниця, що краще, що гірше? Ну, вони, якби, різниця між звичайними, які ми видавали попередніми, і зараз, які будуть, в принципі, невелика. Єдине, що позначка внизу буде така невеличка видаватися, да, як таким чіпом, як вона каже, це воно вноситься, і саме воно буде видавати наш такий, рахуватися як електронний, так, безконтактний електронний носій інформації. Ось, що ще можна, в принципі, про них додати, що саме?
Що зміниться при подачі документів? От вже зазначте, що будуть брати відбитки пальців.
Ну, дивіться, В принципі, да, якби основними такими трьома відзнаками буде це відцифроване обличчя, так, особи, відцифрований підпис, ну і, звісно, відбитки пальців рук. Тобто це три таких ознаки, які будуть саме регулювати оцей паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним носієм електронної інформації, тобто в такому тільки чином. Ось.
За який термін буде видаватися від дня подачі?
Значить, дивіться, там є, в принципі, якби планується в два терміни, тобто, як кажуть, в два етапи. Це звичайний термін, тобто, коли ми говоримо про 20 робочих днів, ну і, звичайно, терміновий, тобто, коли ми говоримо про 7 робочих днів.
Це реально чи це так має бути на законодавчій базі?
Ну, взагалі-то, ви знаєте, це можна сказати, що однозначно це на законодавчій базі, тобто, якби терміни встановлені, так, і вони, я надіюсь, так, будуть дотримуватися, тобто однозначно не без цього ось. Тому поки що, в які терміни планують, ну, встановлені, в такі ми і плануємо їх видачу.
Реально, чи готов персонал видавати, готувати, оформлювати?
Ви знаєте, однозначно іде робота з приводу з персоналом, тому що йдуть зараз навчання, так, тому що якщо, наприклад, ми візьмемо попередні, так, видачі оформлення, там, звичайно ж, та заява, оформлення, тобто йде фотографування, все. Так як зараз долучилися, в принципі, якби відбиточки пальців, да, відцифроване вже обличчя, тобто персонал має бути більш таким уважним, так, і відповідно навіть той самий електронний підпис, так, він несе певні свої рамки, терміни, ну, тобто, ну, однозначно, робота йдеться, люди вчаться, і ми надіємося, що все буде добре.
Чи забезпечена Державна міграційна служба відповідною технікою?
Обладнанням однозначно. Тобто обладнання завезли. Ось з обладнанням зараз працюють наші головні спеціалісти, які будуть відповідати саме за нього, і однозначно ведуться, як би кажуть, передпідготовчий етап, навчання і, ну, в принципі, працюється так, однозначно.
Вартість?
Вартість. Ну, що можна сказати за вартість? Тобто вартість бланка, якщо ми попередньо були уважні, так, саме якщо ми говоримо про біометричний паспорт, це буде близько 15 євро в гривневих еквівалентів. Щодо вартості послуги і адміністративної послуги, і держмита, це поки що ще регулюється Кабінетом міністрів України. Тобто тільки ми будемо знати повністю вартість, ми однозначно вам повідомимо. Тобто однозначно це буде врегульовано, нормально і відповідати всім нормативно-правовим актам.
Чи будуть дійсні паспорти старого зразка?
Звичайно, тобто термін дії їх не відміняється. Якщо ви попередньо виконали, зробили, виготовили, пробачаюсь, свій паспорт на, як ми знаємо, на терміном дії 10 років, то поки що цього ніхто не відміняв. Тобто ви маєте абсолютно повне право їздити з ним за кордон, ось перетинаючи кордон і повертаючись на Україну без всяких проблем. Тобто він однозначно діє і діє на той термін, який його видали. Тобто це ми говоримо про 10 років.
Паспорт можна виготовити тільки в Хмельницькому чи можна в районі це зробити?
Ми зараз, якщо ми говоримо про місто Хмельницький, я вибачаюсь, да.
Вибачаюсь, дивіться на цих журналістів, просто щоб нас кадр весь не.
Ну, в принципі, якби за місто Хмельницький, як ми вже говорили попередньо, так можна буде. І зараз іде робота для того, щоб встановити ці вузли в районах. Тобто, однозначно, якщо в нас попередньо було 5 районних центрів, да, де ми могли виготовляти паспорти, ну, я думаю, що кількість їх однозначно не зміниться. Тобто так само і встановиться там для зручності, щоб зменшити черги і, в принципі, щоб кожній людині мала змогу приїхати і оформити для себе цей закордонний паспорт.
А ще розкажіть, людина зможе обирати, чи виготовляти старого зразка, от ви казали, особливо з релігійних переконань, відмовляються, так, робити відбитки?
Однозначно. Так, однозначно. Тобто зараз так. Дуже часто нам, значить, дуже часто нам приходять якісь такі звернення, так, громадян, коли нас на якихось певних своїх релігійних вподобань вони просто відмовляються, так, надавати свою певну інформацію. Тому якщо в них дійсно на такому, як кажуть, релігійному погляду, то є, будь ласка, тобто вони мають можливість виготовити закордонний паспорт попереднього зразка і перетинати ним кордони без всяких проблем, причому термін дії, знову ж таки, наголошую, не міняється.
Угу.
А щодо діток? Будуть якісь зміни для діток? Чи
Ну, з приводу проїзних документів дитини, так, дійсно, дивіться, там іде зараз відміна з приводу проїзного документа дитини, буде виготовлятися закордонний паспорт. І тут ми ділимо його, як кажуть, на два етапи. Якщо ми беремо дітей в віці 16 років, то термін дії паспорта буде знову ж таки 10 років. Якщо ми беремо дітей віком до 16 років, значить термін їхнього паспорту буде дійсний тільки на 4 роки.
А коли завершиться відміна? Ну, термін проїзних документів дитячих.
Відміна чого? Проїзних документів дитини. З приводу відміни вам не скажу, але єдине, що точно знаю, що проект плану, тобто вже пішов в дію, і реалізувати ми його, напевно, зможемо все ж таки, так як і біометричні документи, з 1 січня 2015 року. Тобто це основна дата, від якої ми зможемо відштовхуватися.
Угу.
А у разі відмінення візового режиму, ті, хто мають закордонний паспорт старого за зразка, їм потрібно буде знову ж таки продовжити отримувати візу якимось чином, чи як це буде?
Ні, то по бажанню. Тобто, дивіться,
Вибачаюсь, дивіться на
Да,
так, я
цифру.
все.
вибачаюсь, да. Це буде по бажанню раз, і, в принципі, якби я ще раз наголошую, те, що він діє на тих протязі 10 років, тобто то ніхто не відміняє. Ви спокійно їздите, але просто вже тоді віза не буде вноситися.
Я дещо про інше. А зараз візовий режим, людині потрібно отримати візу, щоб поїхати за кордон.
Угу.
А у разі отримання біометричних паспортів, виходить людина, ну якщо будуть безвізовий режим, да, людина по своїм даним може виїжджати, але ті, що мають старого зразка, їм потрібно буде знову звертатись в посольство і все ж таки продовжити відкривати візу?
Угу.
Чи як це буде регульовано далі?
Ви знаєте, зараз, в принципі, якби ви знаєте, що зараз Україна проходить етап лібералізації, тобто, да, і це дуже багато буде з чим пов'язано з нашими такими, не просто з нашими, да, відповідно між Україною і Євросоюзом цим врегулювання всіх питань. Тобто це вже після плану цього реалізації, тобто як вони вже між собою домовляться, як це все піде, і після того вже нам оці корективи внесуть, чи треба буде, чи не треба буде. Якщо це буде безвізовий режим, наприклад, не дивлячись на зразки паспорта, звичайно, вони будуть їздити. Якщо будуть якісь виключення, тоді однозначно ці виключення повідомлять нас, про що ми повідомимо громадян.